На виставці «Нескорені духом», яку 3 серпня відкрили в Музеї мистецтв Прикарпаття, представлені кількадесят картин 9 художників, репресованих радянською владою, розповідає директор закладу Василь Романець. З його слів, виставка присвячена Дню Незалежності України.
Влада не зломила, вони відсиділи по 10, а хто і більше років, вернулися і продовжували творити так, як вони згідно своєї громадянської позиції. Це випускники краківських академій мистецтв, Празької академії, Паризької академії, але їм не дали працювати із-за того, що вони не так представляли радянську владу, як влада хотіла.
За словами Василя Романця, роботи Петра Обаля, Ярослави Музики, Якова Струхманчука, Зеновія Кецала, Петра Сахра, Охріма Кравченка, Дмитра Нарбута й Опанаса Заливахи радянська влада вважала небезпечними для режиму. Директор музею додає, художники працювали переважно в єдиному тоді дозволеному стилі, але зі вкрапленнями своїх мотивів.
Радянська влада дозволяла тільки одному стилю – соцреалізмі працювати. Вони, ніби працюючи в соцреалізмі, робили, протягували і, звичайно, і інші стилі.
Донька художника Опанаса Заливахи Ярина Заливаха каже, особливістю полотен батька є те, що у них треба вростати. Крім того, додає, вони передають його любов до України і жертовність, яку він виявляв усупереч репресіям.
Незважаючи на те, що викликали в КГБ, били вікна, він мріяв про те, що будуть його твори виставляти. Він в 70-му році повернувся з малої зони в велику, якою вважався Радянський Союз, не мав права на роботу, працювати в фонді, йому фонд художній, він не мав права працювати. Він працював, він малював. Але він ще творив, робив об'єкти, які прикрашали місто наше.
Відвідувачка виставки художниця Христина Довірак була знайома з декількома авторами, зокрема Опанасом Заливахою та Михайлом Зорієм. Каже, що в картинах дисидентів є найголовніша риса, що демонструє рівень майстерності митця.
І як вона бере за душу, якщо хочеться коло неї стати, подивитися і подумати, то це і можна сказати, ми не можемо рівняти, чи це майстерно вималювано з точки зору якоїсь майстерності художньої, але вона несе якусь у собі таку суть. І ту суть вона повинна виливатися, ми її повинні бачити.
Зі слів Василя Романця, виставка «Нескорені духом» триватиме у Музеї мистецтв Прикарпаття 3 тижні. Степан Пенкалюк, Юрій Надольський, Суспільне новини, Івано-Франківськ.